Отже, пані Марино, сьогодні Арсеній Яценюк мав таку довгу-довгу промову в парламенті, проте це одна з таких небагатьох промов, які мені, незважаючи там на її е, час, довелось слухати дуже уважно, тому що фактично прем'єр-міністр України говорив про те, яким є бачення теперішнього уряду, е, взагалі формату, в якому має існувати українська держава після проведення е, зміни Конституції. Основною дуже важливою тезою цього було те, що погодити формат нової Конституції варто до президентських виборів, щоб кожен кандидат, який братиме участь у виборах, визнав те, що він буде погоджуватись з такою Конституцією, і це є прийнятним, прийнятний для нього варіант. Скажіть, будь ласка, чи реальні тут такі розрахунки прем'єр-міністра, і чи є єдине якесь певне бачення хоча б більшості у стінах парламенту?
Давайте розмежуємо. Доброго дня. Давайте розмежуємо декілька процесів, які сьогодні відбуваються в країні. Є, власне, конституційний процес, як той процес, який має мати повну конституційну легітимність і відповідати конституційній процедурі. І мова йде про формально-юридичні процедури, які закріплені у розділі тринадцятому Конституції України. Тобто двісті двадцять шість голосів у парламенті для направлення до Конституційного суду для надання висновків щодо відповідності Конституції України відповідного або відповідних законопроєктів щодо змін до Конституції, потім двісті двадцять шість голосів у парламенті як перше читання, і на наступній сесії Верховної Ради України дві третини голосів парламенту, тобто триста голосів, потрібно для ухвалення Конституції. Якщо це буде стосуватися першого, третього, тринадцятого розділів Конституції України, після цієї процедури, власне, передбачається, чи в ході конституційної процедури передбачається схвалення на всеукраїнському референдумі. Якщо говорити про, власне, конституційну процедуру як правову легітимну процедуру, то, безумовно, парламент і політикум весь, і громадянське суспільство українське до двадцять п'ятого травня, звичайно, не встигає пройти шлях, і це абсолютно зрозуміло, і в тому числі можновладцям сьогодні в Україні, даючи відповідні обіцянки і всередині країни, і за кордоном, треба реально оцінювати ситуацію. Оці конституційні імпровізації не повинні мати місце. Треба говорити і оперувати реальними строками, реальними процедурами, які передбачені в Конституції. Інакше знову виникне питання легітимності положень е, змін до Конституції. Що стосується політичних домовленостей, що стосується політичного процесу, певних політичних компромісів і е, пошуку певного консенсусу щодо е, устрою держави, щодо форми правління, щодо організації влади на місцевому рівні. Безумовно, якісь реперні точки, підходи загальні, філософія цього процесу може бути погоджена політикумом. Я вважаю, що дуже шкода, що у лютому ще політичні сили, в тому числі і парламентські, тоді вони були в опозиції, зараз вони при владі, не прислухались, наприклад, до моєї ідеї конституційного договору, де передбачалось якраз взяття на себе політичними силами відповідних конкретних зобов'язань, оприлюднення своїх позицій по реформуванню Конституції і, відповідно, визначення етапів проведення конституційного процесу і в цілому строку конституційного процесу. Так не сталося. Сьогодні можна говорити про досягнення певних політичних домовленостей, а згодом тільки можна говорити про завершення конституційної процедури, внесення змін до Конституції.
Але
Я би хотіла вам зауважити, що конституційний процес в Україні от завжди так складається, що він е, починається і відбувається у зв'язку з тими чи іншими політичними, соціально-економічними кризами. І сьогоднішня криза не є виключення. Але я знову застерігаю політиків, насамперед політиків і можновладців від переписування Конституції на коліни, на коліні, від роботи цієї поспіхом, від непродуманості, від якихось таких поспішних кроків, які матимуть достатньо негативні, можуть мати негативні результати і серйозні виклики для української держави. До конституційного процесу треба підходити зважено і професійно.
наразі ми не маємо справді задокументованих якихось певних позицій, лише е, політичних сил, лише маємо певні заяви певних політиків конкретних.
Ну, ви ж розумієте, що сьогодні в парламентській, в парламенті відбувались парламентські слухання. Ну, давайте будемо говорити чесно. В парламенті є відповідні пропозиції тих чи інших народних депутатів, тих чи інших фракцій, які представлені у парламенті. Є пропозиції в парламенті, які передала Конституційна асамблея до парламенту. На початку квітня ми до Конституційної, до комісії, яка створена Т С К з питань внесення змін до Конституції України, ми передали концепцію змін до Конституції України як такий цілісний системний документ, і стосується він пропозицій по всіх розділах Конституції. І на додаток до концепції ми передали, передали у вигляді відповідних, можна сказати, законопроектних пропозицій, законопроектів по питаннях організації центральної влади, Верховна Рада, уряд, президент. Друге питання – це питання ефективності судової влади, реформи правосуддя, реформи прокуратури. Третє питання – це питання місцевого самоврядування і відповідні пропозиції до відповідних розділів Конституції, реформу місцевого самоврядування, адмінтериторіального устрою України і, відповідно, організації влади на місцях. І четвертий законопроект, який стосувався безпосередньо статусу Конституційного суду, обсягу його повноважень, порядку формування і таке інше, тому що це насправді теж є нагальне питання, і ми побачили, що через цю інституцію Конституційного суду стало можливим у дві тисячі десятому році у неконституційний, нелегітимний спосіб змінити Конституцію, що, власне, привело до системної конституційної кризи.
Ми розуміємо, що зараз, зважаючи на ті події, які відбуваються в країні, серед тих важливих там аспектів, які потрібно змінювати в Україні, визначатися, яким же чином то будувати, якісь перебувають у фокусі, зважаючи на те, що ну, там їм більше приділяють уваги, там, наприклад, на Сході.
Угу.
Зокрема, я говорю про децентралізацію і саме мовне питання теж досить неоднозначно зараз обговорюється. Знаємо, що і в партії регіонів, і серед комуністів говорять про те, що російську треба таки зробити державною в Конституції. Хотів вас запитати про ваше бачення. От ми говоримо багато про децентралізацію, ймовірно, саме таких багато речей буде закріплено вже в Конституції, буде розширено повноваження на місцях, але яким є бачення ваше, зокрема, ну і Конституційної асамблеї, яку...
Угу. Насправді всі напрацювання, які сьогодні презентує уряд від свої, від свого імені в контексті реформи місцевого самоврядування, в контексті територіальної організації влади, ви знаєте, що пару тижнів тому урядом була затверджена концепція якраз реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Цю концепцію напрацьовувала Координаційна рада при президентові з питань розвитку громадянського суспільства. Вона напрацьовувала спільно з Конституційною асамблеєю. Ми тривалий час в пері-, в період от попередніх років разом з громадянським суспільством, разом з кращими експертами і всередині країни, і зовні, в основному це було, якщо говорити про зарубіжних експертів, це експерти Ради Європи, ми говорили про необхідність і реформи місцевого самоврядування, про необхідність забезпечення насамперед спроможності і розвитку територіальних громад як основи системи місцевого самоврядування в Україні. І, безумовно, сьогодні добре, що урядом ця ідея взята, концепція затверджена, затверджена, дивлячись на те, що вона в попередні роки була розроблена, пройшла все-таки на місцях обговорення, попередня влада її не затвердила. Так само, що стосується і положень Конституції. У нас у цьому контексті позиції співпадають, якщо говорити про баланс централізації і децентралізації влади на місцевому рівні. Бо насправді сьогодні дуже важливо нам розуміти, що Унітарність нашої держави, соборність нашої держави є величезною цінністю. Можливо, не, не всі ще усвідомлюють і, і в політикумі, і серед урядовців, і серед а, тих, хто на сході України ініціює е, федералізм і таке інше, цінність, цінність.
Ну, ці люди, які у вас просто за спиною, вони насправді протягом сьогоднішнього мітингу я жодного разу про федералізм від них не почув, скандували відверто «Росія, Росія». Тобто там навіть уже про федералізацію призабули, мабуть.
Ну, от бачите як. Це ще раз говорить про те, що треба ж все-таки бути патріотами тієї держави, тієї землі, де люди народилися, де живуть їхні діти і де жили, живуть ще, можливо, їхні батьки. І розуміти, якби саме цінність цих речей, тому що, ну, прекрасно, Росія а, до недавнього часу була нашим дружнім партнером, до недавнього часу була хорошим сусідом, допоки ми не пережили оці моменти серйозних трагедій в міждержавних стосунках, і я вважаю нашої національної трагедії в зв'язку з тими подіями, які ми переживаємо останнім, останніми місяцями. От. Але повертаючись, повертаючись до того, що люди говорять, так, вони доволі часто ініціюють ті чи інші речі, насправді не розуміють суті того, про що вони говорять. Не розуміють, що насправді в межах унітарної держави, дійсно, даючи розумний баланс централізації і децентралізації, віддаючи ініціативу на місцях, даючи, на місця, даючи можливість людям брати участь в управлінні місцевими, регіональними справами, працювати разом з владою, разом з органами місцевого самоврядування, можна вирішити набагато якісніше цілий ряд проблем, які не обов'язково викликають федеративного устрою держави. Навпаки, в межах унітарної держави Україна компактна держава, це не Росія, наприклад, да? Не таких величезних розмірів. Україна компактна держава, хоча одна із великих європейських країн і по території, і все, але тим не менше, наша історія свідчить про певну соборність і унітарність. Тому в межах унітарної е, форми держави, це закріплено в статті першій Конституції України, я хотіла, щоб люди це знали, що у нас цей принцип унітарності закріплений в Конституції, даючи відповідні реформи, віддаючи ініціативу в багатьох питаннях на місцях, ми можемо вирішити це питання. Більш того, дії сьогоднішньої влади, в принципі, і тих, хто балотується на посади президента України, свідчать про те, що такі наміри є. І ми цілком можемо це зробити. Єдине, що я би просила, не робити це як-небудь, не робити це на коліні, не робити це поспіхом. Бо конституційна реформа, і в цій частині, зокрема, так, це не лише внесення змін до Конституції України, це цілий ряд серйозних організаційних, фінансових, інших заходів, які пов'язані з перебудовою влади.
Ну, це насправді це перебудова системи фактично повна.
Звісно, звичайно. І тому тут потрібна виваженість, потрібно прописати достатньо серйозно алгоритм, треба серйозно думати, який понятійний апарат застосовувати. Бо, наприклад, коли я чую про представництво держави на місцях, да, то я хочу спитати, то я, то я хочу спитати, які це представництва, якої це держави?
Префек... Це ж префектурами називають зараз.
Адже на території держави представництво держави звучить як юридичний нонсенс. Тобто треба серйозно думати про те, яким чином підходити до цих питань. Але те, що є такий намір, і те, що воля політична на саме ось такі стосунки облаштування зв'язку з регіонами, віддання можливостей, можливостей регіонів, в тому числі й бюджетів, збирати більше податків і зборів, наповнювати бюджет саме на місцях за рахунок нових видів, за рахунок підвищення ставок бюджетних, податкових, це все-таки, податкових ставок, це все-таки вже серйозний крок на зустріч людям. Мені здається, що сьогодні потрібен дуже серйозний діалог. От те, що ми бачимо, які відбуваються, скажімо, вулиця, ну, люди в основному, якби їм хтось предметно, професійно роз'яснив. От ви говорите е, про федеративність, а ось різниця, яка є. А, а по великому рахунку це й невелика різниця. Якщо ви хочете до Росії, ну то питання зміни території – це питання всеукраїнського референдуму. Це не може бути вирішено одним регіоном. Більш того, мені здається, мені здається, що зараз досвід е, е, тих людей, які, переж...
Так само двісті людей.
які живуть на території нашої Автономної Республіки Крим, для багатьох буде показовим прикладом, що не все так райдужно виглядає, як воно малювалося на самому початку. І для звичайного пересічного, пересічного громадянина, для звичайних людей дуже багато насправді серйозних проблем виникло на території автономії сьогодні. Українці звикли виходити на вулиці, будь ласка. Вони звикли говорити, навіть голосно говорити, кричати, вони вважають, що влада повинна їх чути і таке інше. А, наприклад, у сусідній державі набагато жорсткіші закони, які пов'язані з правами на збиратися мирно, без зброї. Там більш жорсткіший правопорядок, щоб так мені коректно зберегти відповідний рівень діалогу.
Да, назвемо це правопорядок.
Через те, да, через те, через те, я думаю, що людям у східних регіонах, звичайно, що нам треба їх тут, у Києві, чути, чути ті проблеми. Ці проблеми не накопичились тільки сьогодні. Вони накопичувались десятками років. І, е, і ці проблеми не лише лежать, лежать у політичній площині, значною мірою це проблеми соціальні, економічні, те, що люди сьогодні знедолені, що сьогодні не мають можливості нормально заробляти і дати можливість жити самим спокійно розвиватися своїм дітям. Ось на це нам сьогодні треба направити основні зусилля. Але умови практично а, напіввійськові, звичайно, заважають українській державі це робити. Тому, як на мене, нам сьогодні дуже серйозно треба консолідуватися. Якщо призначені вибори президента і виборчий процес проходить, треба консолідуватися всім громадянам, завершити цей виборчий процес в один тур, не розтягувати його ще до початку лютого. Люди повинні чітко розуміти, що треба визначатися серед тих кандидатів, які мають найбільшу підтримку. Можливо, України дійсно неможливо, я впевнена і переконана, що, що України є шанс жити таки по-новому, і треба пришвидшувати ці процеси, ставити, ставитися звичайним громадянам до того, що вони можуть зробити сьогодні, а сьогодні вони повинні прийти, проголосувати на виборах президента. Матимемо президента ще в травні, багато питань буде вирішуватись більш динамічніше і краще.
Набагато швидше. А я хотів в такому разі запитати, ну є дуже багато тем, от насправді там ми дозволяємо собі на них спекулювати, не, не собі дозволяємо, взагалі дозволяємо на них спекулювати, оскільки люди не проінформовані, не зовсім розуміють різницю, як ви сказали, між децентралізацією, федералізацією мови, так само питання, я впевнений, що будуть спекулювати і під час виборів теж.
Ну, питання мови. Мова. Ну, от ви ж розумієте, дивіться, яка ситуація. Ну, а, мало хто, можливо, знає, що російська мова а, мала окремий статус в Конституції Автономної Республіки Крим. От з тих, хто на вулиці кричав в Автономній Республіці Крим, з тих, хто на вулиці сьогодні кричить у Східних і в Донецьку, і в Луганську, і в інших містах, вони мало хто знав про те, що Конституція Автономної Республіки Крим містила положення про те, що російська мова, так само як і кримсько-татарська, є мовою офіційного ділового спілкування в Автономній Республіці Крим. Покажіть мені сьогодні в Україні хоч одну людину, якій, в якої ущемлене право вільно користуватися рідною мовою. Якщо мова йде, зокрема, про російську, якщо ми говоримо про кримчацьку, якщо ми говоримо про мову тих меншин, які зникають, тому що їхніх носіїв дуже мало, в тих дійсно є проблеми. І ті мови дійсно треба підтримувати в Україні, це правда. І на це треба звертати увагу. Але якщо говорити про російську мову, то навіть на побутовому рівні сьогодні ем, і те й вже багато і службовців місцевого самоврядування, і, і в державному апараті значна кількість людей розмовляє російською мовою, особливо в тих регіонах. Тому це чистої води спекуляція. Стаття десята Конституції України визначає українську мову як єдину державну.
Разом з тим, в цій же статті знайдена прекрасна формула, яка, до речі, відповідає іншим конституціям України, інших країн, зокрема нашого сусіда Російської Федерації, де гарантовано для кожного право вільного використання рідної мови. Так само і ми гарантуємо окремо, спеціально в Конституції статус російській мові і е, статус в іншим мовам. Розумієте, спекуляцій надзвичайно багато. Можливо, це через те, що насправді не відбувається якісний діалог центру і регіонів, влади і звичайних людей. Але, ви знаєте, мені видається, що і люди значною мірою тут ем, теж самі звикли до такого радянського типу держави. Тому що місцеве самоврядування, ми сьогодні говоримо, да, про реформу місцевого самоврядування, потрібно дати можливість територіальним громадам бути спроможними, формувати бюджети, використовувати. Але це вимагає величезної активної позиції від громадян, участі людей у житті своєї громади.
І люди мають бути до цього готові.
І це, до речі, от я вам скажу, от зараз були е, всі пасхальні свята, а кожен з нас, хто сьогодні дивиться от громадське телебачення, хай задасть собі питання, він біля свого будинку підмів під час цього свята чи до свята? Він щось зробив для свого села, селища, міста. Особисто цей громадянин. Бо місцеве самоврядування передбачає ось таку комунікацію людей. Це не те, що держава має дати, а люди мають просто брати. Розумієте, тут дуже багато таких е, прямих і зворотніх зв'язків і комунікацій. Тому насправді нам треба перелаштовувати систему, і політичну, і соціальну систему, налагоджувати дійсно взаємозв'язок, любити, робити і владу відповідальною, але й людей робити відповідальними також. Видається, що от тільки тоді ми зможемо дійсно забезпечити нову якість життя.
Тут, безумовно, навіть сперечатися з вами було б складно, е, та й беззмістовно, насправді, тому що, я думаю, це розуміють всі. Зараз, сподіваюсь, кожен замислився щодо, щодо вашого запитання про Великдень. Е, ще один дуже важливий аспект. Ми багато років жили при людині, які, які, які дозволили, самі, самі ж насправді дозволили сконцентрувати величезну кількість влади у своїх руках. І те, що українська система влади справді там була не збалансована, це зрозуміло. Яким чином налагодити цей баланс, повернути все до стабільності, для того, щоб ніхто не мав можливості і спокуси її узурпувати?
Ну, знаєте, я вам скажу так, що Україна не є виключенням із е, тих соціальних систем управління, які вже апробовані в світі.
І е, сьогодні, коли я скажу, от коли ми говоримо про Конституцію, от сьогодні виступаючи в парламентській залі, е, поруч з іншими експертами, фахівцями, я, наприклад, говорила про те, що зміни до Конституції мають бути адекватними е, тій ситуації, в якій знаходиться Україна. Насправді ми говоримо про серйозний баланс на центральному рівні стримувань і противаг між, так би мовити, урядом в широкому сенсі, між парламентом, Кабінетом міністрів і президентом України. Коли я чую от від окремих можновладців, знаєте, такий непова, такий тон зневажливий до самого інституту президента, я це внутрішньо сприйняти не можу. А насправді те, що обрали на посаду президента того, хто потім так підвів увесь народ, це одна ситуація.
І не один раз.
От, але, але сам інститут президентства відіграє дійсно серйозну таку арбітражну роль в суспільстві. Тому а, може бути і президентська узурпація влади, може бути і урядова узурпація влади, може бути і парламентська узурпація влади. Е, повинен баланс повинен бути і повинен бути механізм стримування і противаг. І в цьому контексті дуже важливо, щоб фахівці сіли, подивилися всі функції, повноваження, як збалансувати повноваження органів влади на центральному рівні, щоб ті люди, які приходять на посади, ніколи не мали цієї спокуси узурпації, з іншого боку, мали а, от такі межі своїх повноважень, які, в принципі, забезпечують от єдність діяльності влади. Всі працюють на один результат у владі. Але й політикам самим треба змінитися. При цьому треба змінитися самим політикам. Треба розглядати політичні сили як конкуруючі політичні сили, а не як вороги один з одним. Це з одного боку. З іншого боку, нам треба все-таки змінити от атмосферу соціально-економічного управління. Тому що чим вільніша економіка в державі, чим вільніша оця атмосфера, чим а, простіше підприємцю зайти, зареєструватися, відкрити тим, свій бізнес, тим менше він буде там задіяний в якихось там можливих корупційних вимогах тих чи інших. Да? Чим далі буде державний службовець від того, що він вирішує тобі дати, а тобі не дати, от там якийсь дозвіл чи що, це також буде, це також буде менше можливостей якби проявів негативної системи управління. Тому мені видається все-таки, що тут є декілька зрізів, над якими треба сьогодні працювати. Якщо говоримо про Конституцію, має бути конституційна схема. Далі, сьогодні весь, от як на мене, вся спрямованість уряду сьогодні мала би мати не політичний, а технічний характер на стабілізацію економічної і соціальної е, ситуації в країні. Можливо, комусь це не дуже сподобається, але я би хотіла звернути увагу, що в уряді серед суб'єктів конституційного процесу, чи в Конституції серед суб'єктів конституційного процесу є парламент, президент і народ України. І зовсім немає уряду. Дуже важливо, звичайно, щоб ми мали позицію там політичну тих, хто врядує, але сьогодні настільки складна економічна ситуація, наскільки складна зовнішня агресія, яку ми, ну, потерпає Україна сьогодні від зовнішньої агресії, ну, ми ж бачимо це все, так? Що от треба туди направляти основні зусилля, і керованість в державі не повинна бути втрачена. І це якраз питання уряду в першу чергу. А от питання, які пов'язані з політичним процесом більше, з питанням, з конституційним процесом, це все ж таки питання парламенту і президента майбутнього України.
Я вас хотів запитати щодо майбутнього саме президента. Просто якщо не визначитись і не оголосити власні наміри, власні позиції щодо того, якою має бути Конституція, якою мають бути її ос-, якими мають бути її основні положення, то людина, яка переможе на президентських виборах, якщо вона не зробить цього до, е, матиме спокусу потім, е, ситуа-, озвучувати ті тези і просувати т-, ті якраз положення, які будуть, е, зручні їй як президенту.
Угу. Ну, я вам ще раз кажу, мені шкода, що політики от не прислухались до тієї ідеї, яку я висловлювала ще у лютому місяці. Конституційний процес, чітке політичне і правове позиціонування, взяття на себе відповідних зобов'язань і якби потім відповідь перед виборцем. З іншого боку, я далека від думки, що ем, після тих подій, які пережила Україна останні півроку, ще буде у когось спокуса починати переформатовувати серйозним чином а, і перекроювати серйозним чином стосунки у владі. Так? Крім того, щоб працювати на людей, для людей і разом з людьми. З іншого боку, зараз під час виборчого процесу запроваджені дебати, скажу вам, що мені надзвичайно приємно, тому що ще працюючи давно, достатньо давно у Центральній виборчій комісії, ми намагалися зробити дебати не лише можливою формою ведення передвиборної агітації, а основною формою ведення передвиборної агітації. От життя тоді так не сталося. Декілька років тому, а життя заставило Україну таки зробити так, як це має робитися у європейських країнах. Ви знаєте, вчора на Першому національному було жеребкування, будуть дебати, є пропозиції.
Ось якраз результати жеребкування перші.
Да, є пропозиції, є пропозиції від, від окремих кандидатів спеціальні, спеціально до окремих інших кандидатів на окремі ще додаткові дебати. Я думаю, що варто йти на такі з тим, щоб люди бачили, хто може бути майбутнім президентом, хто буде представляти державу, хто буде представляти їхні інтереси.
Ну, тим більше поз-, публічне озвучення власних позицій на таку велику аудиторію важливо.
Це надзвичайно важливо. Без цього, так, вибори. Для мене ще, скажу, важливо, що в сьогоднішніх умовах президент повинен говорити не лише про свою власну особисту позицію, президент повинен показувати і свою команду, хто йде, хто буде працювати е, надалі в політичних процесах з президентом е, тим чи іншим. Це дуже важливо сьогодні.
М, Маємо дуже багато запитань. Я нагадаю нашим глядачам, що на сторінці, офіційній сторінці національних дебатів дві тисячі чотирнадцять ви зможете протягом підготовки до дебатів ставити власні запитання. Вони будуть відбиратися, частину з них озвучать кандидатам. Нагадаю також про те, що двоє кандидатів ну, не, не погодилися з тим форматом, який є запропонований. Ми детальніше, в кращій формі опублікуємо надалі розклад цих дебатів, будемо транслювати їх на громадському.
Ну, це жеребкування є жеребкування. Тут же якби е, його величество случай. Е, можливо, цікаво було би, для, я думаю, що для людей було би цікаві, звичайно, е, дебати з найбільш рейтинговими кандидатами, щоб люди визначалися. Але е, треба дати можливість всім, хто, хто балотується, можливо, за рахунок дебатів чийсь рейтинг впаде, а чийсь значно підвищиться.
Так не попали вони.
Такі речі також знає, скажімо, європейський політичний процес.
Ну, будемо закликати наших глядачів бути небайдужими, не лишатись осторонь ні виборчого процесу, ні після, ні після виборів, тому що життя і контроль країни відбувається не лише в один день на кілька років, а насправді.
Угу. Так. Так. Безумовно, безумовно.
Дуже дякую вам, пані Марино, що прийшли до нас сьогодні.
І вам дякую.